Привіт, я bashmachnik. Якщо ви постійний глядач нашого каналу, ви вже зрозуміли, що прання в пральній машинці дуже шкодить для вашого взуття. І сьогодні для тих, хто не любить багато тратити часу на чистку взуття, я продемонструю за допомогою такої щітки. Вони, до речі, появились у нас в продажу. Як це зробити швидко і ефективно. Ми маємо такий набір: це очищувач і щітка з грубим ворсом, за допомогою якої ви дуже легко почистите взуття. Сюди ми заливаємо очисник і закриваємо цим клапаном, який буде нам служити міні-кнопочка. Нажимаєте її сюди і починаєте чистити. Щітка дуже надійна, ви можете трясти неї як хочете. І поки ви не нажмете на оцей клапан, очисник не буде поступати і виливатися із цієї щітки. Декілька хвилин і взуття ваше повністю чисте. До речі, тут є зручний отакий хвостик, де ви зможете повісити щітку в зручному для вас вдома місці. Замовити такий комплект ви можете у нас на сайті, ціна його двісті п'ятдесят гривень. А для тих, хто хоче чистити взуття для всієї сім'ї, ємкість пів літра, і такий комплект буде вже мати десять відсотків знижки від ціни, яка вказана на нашому сайті. Звертайтесь, якщо вам потрібна підсказка чи допомога в догляді та реставрації взуття. З вами був bashmachnik.